Черговий евакуаційний потяг з Покровська прибуває на вокзал Дніпра. За кілька хвилин знесилені та схвильовані люди виходять на перон. З дому, до якого наближаються окупанти, вони взяли найнеобхідніше. Серед них Наталія. Жінка виїхала лише з однією сумкою. Розповідає, залишатися у місті вже не було сил.
У нас все ціле, але ми знаходимося дуже близько до залізниці, і обстріли по залізниці, вони часті.
Увага! Поїзд 51 сполученням Запоріжжя-Одеса знаходиться на шостій колії біля третьої платформи.
І вже були випадки, коли у нас вилітали скло, але знову його вставляли.
Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Живемо там 2 роки.
У Дніпрі жінка заздалегідь знайшла квартиру, тож буде потихеньку обживатися і чекати на чоловіка.
Шукали житло, нарешті знайшли житло. Більше місяця шукали, нарешті знайшли. Чоловік каже, я буду до останнього жити тут, тому що це наше житло.
Попри щоденні обстріли, у місті ще намагаються підтримувати чистоту.
Сміття вивозять, намагаються тримати місто в порядку.
Поїзд 51 сполученням Запоріжжя-Одеса прибув на шосту колію до третьої платформи.
Були навіть не проблеми, а такий мем вже створили, коли військові помітили, що рози у нас чепурять.
Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу, а вихід пасажирів до міста та зупинок громадського транспорту.
Ворог гатить по житлових будинках, лікарнях, навчальних закладах. Є загиблі і поранені серед цивільного населення. Проте деякі люди ще не наважились покинути місто.
Через житло, роботу та рідних. Люди з міста виїжджають, це центральна частина, це центральна вулиця міста. Люди виїжджають, пакують речі. В городі дуже гучно, закриваються крамниці, магазини, ринок. Що робити далі, ми не знаємо, куди їхати, ми теж не знаємо.
Евакуаційний потяг з Покровська ходить щодня. Маломобільних людей, яким ніде подітися у незнайомому місті, зустрічають евакуаційники. Цього разу очікували на 6.
І ще двох людей ми фактично підібрали на пероні. Тобто вони також їхали цим потягом, але вони ніде не зареєструвалися і не знали, до кого їм звертатися. Ну, ми, як правило, так і вчиняємо. Якщо ми бачимо, що люди на пероні розгублені, нікуди не йдуть, ми підходимо, запитуємо, чи потрібна допомога.
Від початку Великої війни вони евакуювали 11 тисяч маломобільних людей з гарячих точок. Багатьом потрібна підтримка одразу після дороги.
Задача тут визначити ну, стан, фізичний стан людини, чи потрібна термінова медична допомога. Тоді, якщо вона дійсно потрібна, ми вирішуємо це з лікарями, або самотужки веземо в лікарню, або викликаємо швидку, або там якось відтерміновано допомагаємо.
До повномасштабного вторгнення у Покровську, що на Донеччині, мешкало близько 80 тисяч людей. Місто славилось своїми шахтами. Зараз ворог підійшов на відстань менше 20 кілометрів до населеного пункту. Проте покровчани все ще сподіваються, що місто встоїть і вони повернуться додому. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, DniproTV.